Матусю, не плач, я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів куль і від вибухів грому. Я їду туди, де твоя сивина. Де борщу пічій молоко з пиріжками, де батько Васильна зрубіла рука, я їду додому, Встрічай мене, мамо, тримайся рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені тато, що сам собі вибрав я долю таку. Що пахне свічками і лада нам хата, і гойдається смуток у кожнім кутку, пробачте, що в зоряну весне небокраю краю, весільні мої простяглись рушники, що, не скуштувавши шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінченну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів. Що не дочекались ви діток онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю рідненька, я ж так хотів жити, оскільки я мрій сам собі нагадав, Хоч смерть і літала над нами, щомиті, що буду наступний думки відганяв. А як я хотів дочекатися літа, з розгону опасти в духмяну траву, футбол поганяти. Всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу.